Населення та захисту територій від загрози надзвичайних ситуацій техногенного і природного характеру, підвищення рівня готовності аварійно-рятувальної служби області, знизити ризик виникнення пожеж, в тому числі і загибелю людей, зменшити вплив негативних факторів пожеж на навколишнє природне середовище. Не буду зараз зупинятися на статистиці, яка є в нашій області щодо виникнення надзвичайних ситуацій пожеж. Лише скажу, що за минулий рік у нас на території області виникло 2,5 тисячі пожеж. Це досить велика цифра, і тенденція йде щодо збільшення кількості пожеж. Ліквідовувати на сьогоднішній день пожежі і надзвичайні ситуації дуже важко, а деколи й неможливо без сучасного обладнання, без сучасного рятувального обладнання, майна і так далі. Значить, ну, згідно законодавства, наша служба фінансується з державного бюджету, але також є незаборонені джерела фінансування, це субвенції місцевих органів, також по програмах, в тому числі і цільових програмах. Через що ми підготували і звертаємося до депутатів, зокрема зараз до комісії, підтримати нас в цьому, щоб ми змогли покращити матеріально-технічний стан наших підрозділів. На сьогоднішній день фінансування з державного бюджету саме на закупівлі рятувального обладнання, на пожежної техніки, захисного обладнання, це одяг для пожежних рятувальників, є недостатньо. Фінансується тільки заробітна плата 100%, комунальні платежі, а решта майно, яке вкрай необхідно закуповувати з інших джерел. Є розписані тут в програмі, думаю, що депутати бачили. Якщо є необхідність, я зупинюся тут по цифрах, по кожному році.
У нас є матеріали.
Ну,
Олег, питання.
якщо питання, будь ласка.